Назад в небо. Українські літаки поступово повертаються у міжнародний повітряний простір. Вже наприкінці березня перший серійний Ан-158 отримає замовник із Центральної Америки. І у черзі за вітчизняними машинами вже стоять Панама та Куба.
Щоб випустити один новий літак Ан-158, працівникам авіазаводу доведеться витрачати до 5 років. Як тільки судно зійде з конвеєра, зможе літати як до Парижу, так і до Лондона. На столичному авіазаводі робітники працюють у три зміни. До кінця березня мають закінчити одразу кілька літаків. Першими українські авіасудна випробують пасажири з Центральної Америки. Панама замовила одразу 15 суден. Заплатять за них 420 мільйонів доларів. Ще три літаки придбає Куба. Ставку на українського виробника закордонні замовники зробили, побачивши літак вживу на британському авіашоу.
Он надежный, реактивный самолет, достаточная скорость. Использование топлива у него достаточно хорошее, то есть экономия большая. Ну и дальность полета приличная.
Ан-158 – нинішній флагман українського авіабудування. Судно може подолати відстань у 3000 кілометрів. Комфортабельні повітряні машини зароджуються у конструкторському бюро. Над новими машинами працюють робітники одразу 10 відділів. Фахівці створюють комп'ютерну модель, враховуючи найменші деталі. У кожного робітника своя зона відповідальності.
Специальные отделы сначала разрабатывают мастер-геометрию, то есть облик самолета, а далее уже все отделы приступают и начинают заниматься своей спецификацией, своим направлением.
Нині на заводі працюють над створенням ще однієї моделі літака – вантажного Ан-178. Через завантаженість замовленнями на підприємстві іноді не вистачає кваліфікованих робітників, зокрема вузьких спеціальностей. Серед вакансій – токарів, фрезерувальники та клепальники. Попри це, відбір кадрів досить прискіпливий. Зарплата тут одна з найвищих у місті. Тримають марку одного зі світових лідерів літакобудування.
Літаки сьогодні українського виробництва і розробки нашої, до речі, Антонова, практично літають по всьому світі. Нема жодного континенту, де б не літали наші літаки.
Опікуються на заводі також житловими умовами своїх працівників. Торік КМДА допомогло підприємству із земельною ділянкою, тому незабаром Антонов почне зведення житлового будинку. Співпраця між українським авіагігантом та містом набрала обертів з початку 2012-го. Підприємство – одне з лідерів за внесками до міської скарбниці. Андрій Лащ, Вадим Мороховець, телеканал «Київ».